Юрієм Ганущаком, директором Інституту розвитку територій. Юрію Івановичу, вітаю вас.
Добрий день.
Юрій Івановичу, от, чесно кажучи, трішки спантеличила ця стаття в Нью-Йорк Таймс, а потім ці от розмови про евакуацію Києва. Хоча от прем'єр-міністр Шмигаль буквально от щойно заявив про те, що передумов для евакуації з міста а, такої великої кількості людей немає зараз. Але тим не менше, якщо ми опинимося в ситуації, коли все ж таки а, росіяни завдадуть ударів, нових ударів по об'єктах критичної інфраструктури і а, місто велике, можливо, це Київ може бути, будь-яке інше місто, там, де сотні тисяч людей проживають, доведеться евакуйовувати. Взагалі, є які можливості у нас для того, щоб перемістити таку велику кількість людей з одного кінця країни в інший?
Ну, давайте почнемо з того, що всі речі треба розбирати на атоми. Насамперед, е, речення, питання, чи можливо евакуювати таку масу людей?
Так.
Відповідь – ні, неможливо. І ми це бачимо навіть по тих містах, які в прифронтовій зоні, де йдуть ну, дуже вже інтенсивні бої, де фактично евакуація є обов'язковою, а люди не виселяються, не їдуть. Ой, а по селах це взагалі виключено, тому що ну, там аргумент один. Хочеш померти на своїй землі, і на цьому закінчилося. Тому ми маємо розглядати е, інші е, варіанти. Тобто, е, ну, така часткова евакуація, е, яка зв'язана з певними труднощами в частині надання е, послуг. В першу чергу, звичайно, комунальних послуг. Тобто, що ми маємо, яку проблему маємо? Перше – світло, це зав'язана на неї проблема води, проблема тепла, вивозу сміття. Ну, Харків показував, що навіть в самі гірші часи сміття <laughs> дуже інтенсивно вивозилося. Ну і, до речі, інші теж, які обстрілюються постійно міста, той же ж Миколаїв. О, і е, все це, в принципі, як правило, зав'язано на енергетику, на електрику. О, і е, з чим може бути зв'язана взагалі евакуація? Це неспроможність владі е, забезпечити от, оцю енергетику, е, що загрожує блекаутом, тобто повним відключенням. Тобто ми маємо розглядати питання, перше, скільки потрібно, щоб лишилося е, споживачів, я не кажу людей, я кажу споживачів, щоб блекауту не було. І от коли ми розділяємо на, на оці частини, то ми виходимо, що найнижчий рівень – це будинок. І, до речі, енергетики прямо казали, вони можуть відключати побудинково, порайонно, поквартально. Ну, зараз вони Ну, цілими районами відключають, навіть масивами. І тому давайте розглядати, які будинки найбільше споживають цієї енергетики, найбільш вразливі. Це ті, де перше, найгірша енергоощадність, ну от ті ж самі хрущовки чи панельні будинки, які не утеплені. О, і вони, ну, нові будинки якраз вони утеплені більш-менш. Знову ж таки, якщо розводка води іде паралельно, а не вертикально, так як зараз, то, в принципі, можна відключати і можна спускати воду в якомусь плані. Тому можна говорити про певну консервацію тих будинків, які найбільш вразливі, які будуть відключатися не тому, що їх будуть відключати електрики, а тому, що якщо йде, наприклад, е, е, підмерзання, ну, розмороження це взагалі, Алчевськ, згадайте, це гаплик повний, то в такому разі, ну, перше питання – це злити воду. Друге питання, якщо немає тепла, люди включають електрику, горить проводка стара. Все, після цього будинок е, лягає в колапс. Тому якщо йдеться про те, щоби певним чином зменшити кількість споживачів, найкраще, на мій погляд, рішення – це не виселяти цих людей, Бог знає куди, а переселяти в, ну, гуртожитки, якісь інші громадські заклади, ну, навіть школи, тимчасово для того, щоб вони пережили зиму. Ну і, звичайно, це хто може, той хай переселяється десь на дачі, десь по селах, все. Але навіть це теж не вирішує питання, тому що будинки утеплюються гамузем. Але зато менше споживання може бути води і електрики. Тобто це потрібно дуже-дуже скрупульозно, детально працювати поквартально, побудинково з тим, хто живе, хто не живе. Бо потрібно так, щоб можна було спустити воду, перевірити, що, ну, якщо йде така проблема, то щоб не, не, не було розмороження мереж. Але суцільна евакуація, в принципі, неможлива.
Ну гаразд, якщо вона, Юрій Іванович, якщо вона неможлива, то залишається все одно в будь-якому місті велика кількість людей.
В принципі, неможливо.
Як тоді забезпечити а, елементарну умови? Ну, з теплом зрозуміло, там можуть бути якісь теплові пункти. А от як бути з каналізацією, з туалетами, що знову в парках почнемо копати вигрібні ями, доведеться робити, чи як?
Ну, я ще раз кажу, що все це зав'язано на енергетику. Тобто у випадку консервації будинків, які споживають занадто багато енергетики, там питання вирішується із каналізацією з усім. Бо, звичайно, ну, бажано би було, щоб люди переселялися туди, де утеплені будинки, де цих проблем не буде. Те, що потрібно забезпечувати воду, це так, але вода, до речі, підкачка води, вона, її можна зробити напівавтономною. Це встановлення генераторів в будинках, хоча це, взагалі кажучи, не зовсім добре. І, ну, я дивлюся на те, що генератори на, на самих поверхах, ну, це не краще рішення, тому що кудись треба дівати ті ж самі вихлопні гази. Ми вже мали проблему із газовими установками, від яких там і вибухали будинки, і отравлювались люди, і все інше. А от встановлення в будинках генераторів більш потужні, які би робили підкачку води, о, і таким чином, певним чином децентралізували цю систему в випадку, якщо пропадає світло, це можна робити. Ну, знову ж таки, це легше робити в, в частині того, коли йде технічний контроль з боку міста, тому що, ну, допустимо, то ж саме Київ, це дев'ять тисяч будинків, ну, досить важко прослідкувати, але, ну, ще раз кажу, треба визначитися, які будинки будуть консервуватися. До речі, ну, за великим рахунком ми все одно маємо вирішувати питання хрущовок. Все одно, тому що у нас е, та проблема, яку потрібно давно було рішати, це питання енергоефективності житлового сектору, ну, її все одно треба вирішувати. У нас вдвічі більше споживання е, енергії, ніж є, наприклад, в сусідній Польщі. І, і це, ну, це вирішується не тільки утепленням будинків, тому що деякі будинки, ну, хронічно неможливо. Вони віджили свій час, просто віджили свій час. Тому потрібно робити програми відселення, переселення і знесення цих будинків і будівництво тих, які відповідають сучасним нормам
Зрозуміло, що в цій ситуації, зрозуміло, що в цій ситуації це навряд чи будуть робити, але з іншого боку, от якщо говорити про масовий переїзд людей з одного міста в інше, то е, намагатимуться, очевидно, більше тікати або їхати в ті регіони, які менш е, пошкоджені, умовно кажучи, там, де війна не така досяжна.
теплозбереження.
Чи витримає, наприклад, інфраструктура а, таких міст, як Львів, Франківськ, Хмельницький, Чернівці, от знову ж таки великий наплив великої кількості людей зараз в цій ситуації, якщо не захочуть їхати за кордон далі?
Ні, інфраструктура цих міст вже і так перенапружена, саме цих міст. Тобто, можлива тільки інфраструктура сільських е, е, територій. От там багато є будинків, які покинуті. І, до речі, що показав досвід оцього масового переселення, яке було е, на початку року, що дуже багато людей просто там залишається жити. Їм дають абсолютно безплатно будинки, які давно покинуті, роблять за рахунок громад, роблять ремонти. І люди залишаються там жити і вдихають нове життя у громади, в яких, ну, достатньо погана демографічна ситуація. Ну, ми, ми все-таки маємо ген хлібороба, і переважна більшість людей, вони згадують цей ген і, і залишаються жити. До речі, в часи, в часи інтернету, ну, жити в селі в облаштованому місті є більш приємно, ніж у місті. О, тому що, ну, епоха великих міст за великим рахунком вже відійшла.
Ну, ми про це, ми про це, до речі, говорили про інвентаризацію житлового фонду а, в сільських місцевостях, про покинуті будинки вже, мабуть, ну, якщо не помиляюся, з березня місяця. Ми точно в нашому ефірі про це говорили. От ви, як фахівець, чули взагалі про те, щоб ця інвентаризація була проведена масово? Чи є у місцевих органів влади взагалі розуміння кількості людей, які вони можуть прийняти? І де цю інформацію можна шукати, якщо раптом хтось сьогодні з Києва або з будь-якого великого міста захоче виїхати в село і там от знайти собі хату і жити? От де цю інформацію шукати, до кого звертатися?
Ну, коли йдеться про все-таки планомірне організоване переселення, то Міністерство реінтеграції мають цю інформацію, яка йде із відповідно із регіонів, тому що зараз таким чином переселяють з Бахмута, з інших міст, де йдуть інтенсивні бої. Тобто така інформація є, але питання її достовірності, раз.
Вона на сайті Мінрегіонбуду знаходиться.
І друге, ну, багато хто із людей, які проживали в місті, не хочуть переселятися в сільську місцевість. Розумієте? Ну, потім є ще певним чином споживацьке ставлення. Держава, ти мені зобов'язана за визначенням і все. Тобто, ну, випадки, які є, коли переселяються в села, а в нас же ще ж постійно кричать: от ви переселяєтесь, вам, ну, по життю органи місцевого самоврядування мають зробити все.
Люди переселяються, починають вимагати, дайте оте все, яке обіцяють відповідні міністри. Во. А орган місцевого самоврядування каже, стоп, що значить все? Оце дві тисячі, які положено тобі по закону, оце маєш. Во. І то це проходить саме з державного бюджету. Держава закриває очі, що вона не дає ніяких коштів додаткових на облаштування. О, і кажуть, ну от тепер ну, розбирайтесь самі. От маленькі громади, сільські громади, там, де є от покинуті будівлі, вони з цим справляються, тому що вони мають живий інтерес залишити у себе людей. Вони мають цей інтерес, і, в принципі, за великим рахунком, це не так багато коштує. Але що показує практика, що реально починають на себе працювати і якимось чином заробляти гроші, ну, далеко навіть не половина тих, які переселилися.
Юрій Івановичу, дякую вам за ваші коментарі. Це точно тема для не одного ефіру. Ми з радістю продовжимо з вами це обговорювати. Спасибі вам величезне за ваші коментарі. Юрій Ганущак був з нами, директор Інституту розвитку територій. Спасибі.